Всім привіт! Сьогодні ми будемо зрівнювати ножниці дитячі, які попадаються у медицинських цих.
Сумочках для Типу, да.
Для дітей.
Зараз я привітаюся за всіма. Всім привіт. Вчорашній влог не вийшло виложити, ну добре. Давай. Аліна сама хотіла відео.
І
Давайте порівнювати оці ножниці і оці ножниці.
Це ножниці.
Це дитячі ножиці.
А це вже учнівські ножниці. Так, і ще давайте зрівняємо ножниці.
Манікюрні.
Да, о, ти що робиш? Так, все, поїхали. Так. Перший зрівняємо ці. Почнемо з маленьких.
Почекайте, будь ласка, я візьму стільчик. Поки що так, да, все видно.
Все, знімаємо. Перше ми зрівнюємо ці ножниці. Ну, вони ріжуть спокійно, але дуже-дуже тяжко. Дуже тяжко ріжуть. Ну, ось сюди. Ну, все розрізаю, ну, все. Далі.
Аліса, ну то если ще раз показати. Сама там чуть-чуть велика. Ладно.
Далі отако. Ріже отако. Давайте ще раз. Ось так. Так, давайте. Ну, ріже дуже важко, але ріже. І ріже так реально гостро. Але оці штуки дуже гострі, тому ними можна дуже швидко поранитися. Оцими, можливо, ні.
Оці вже показувала?
А ось оцими ні. Ось цими можна дуже-дуже.
Угу.
Ці поки що у нас по. Ти будеш записувати.
<laughs> Давай. Сейчас я проверю, чи видно.
Я
Давайте так.
Так, давайте ми підпишемо Г, це гострі. Ні, подождіть, ми манікюрні. Так, підписуємо.
Я чипсов яблочных наелась. Так видно?
Ми манікюрні далі. Які у нас ще є? Д дитячі і шкільні підпишемо. Да. Так, ти будеш ставити оцінки, поняла?
Так.
Не маркерами.
Чого?
Ну давай, хорошо. Так.
Надіюсь, не видно.
Ось ці ножниці дуже гострі, але лише ось ці. Значить, ми поки що нічого не пишемо.
Не видно.
Поки що нічого не пишемо.
Я зараз його наведу собі.
Далі ось ці. Ось така у нас маленька картоночка для того, щоб я вам показала. Дивіться. Ріже дуже гарно. Ну, типа шикарно. Фу. Ну, не можна сказати, що погано ріже. Дивіться, як спокійно і красиво вирізає форму. Ну, да, бувають такі заломи, що вони не красиво, але насправді ріжуть, дивіться. І звук
Не видно нічого. Так, думаю.
АСМР.
Так. Я не знаю, що вам її видно.
Так, далі давай, далі. Став.
Давай.
Став. Ні, сюди став.
А так от буде видніше.
Щоб не було. Ну ладно. Далі. Ось так ріжуть, дивіться. Дуже легко ріжуть, ну нема такого, що дуже важко.
Да, от. Ауч.
Це дитяче, на секундочку.
А, Аліна, що тебе за спичку?
Ну, типу,
За болтик?
Не знаю. Ними, ну, типу, ніяк не по цей, але якщо. Ну, вони ріжуть спокійно бумагу, це дитяче. Далі. Шкільні ножниці. Ну, ми всі зразу можемо сказати, що вони спокійно поріжуть. Ну, о! Обережно. <clears throat> У нас все під контролем. Не повторять.
Не повторяйте, якщо ви не вмієте таким користуватися.
Да.
Зараз я ще покажу дзвіночок.
Не на звук. Стоп. Дальше. Перший бал ми віддаємо за гостроту, дуже гострість. Я можу віддати за те, що небезпечність, це ось ці.
Так, це у нас шкільні ножиці.
Да.
Скільки?
Один. Ну, палку, палку.
О, галочку, так.
Палку.
Ці хрестик, так?
Ні, просто палички будеш ставити.
А, окей. Скільки балів?
Палочка.
Хорошо.
Да, все. Так, далі ми оцінюємо по красоті. Ну, по красоті я можу сказати, що, ну, ці нікудишні. Ну куди вони? Красиві? Ні, ну куди ними? Вони не красиві. Далі відкладаємо. Вибираємо тих двох. Ну я могла б сказати, що ці красивіші. Да.
Да.
Ну, по красоті ці.
По красоті будуть дитячі.
Да. По красоті виграють оці. І ми. Так. Телефон упав.
Вибачте, будь ласка. А ще вибачте за посторонні звуки. Я не знаю, чи мене там видно, чесно.
Та думаю, видно. Далі.
Боже, чого воно два взялося? Що було?
Господи, так, не мішай мені.
Ладно, давай.
Так, дальше. Дальше давайте по чіткості різання. Ми вже провели експеримент. Закривай. Експеримент, яка краще гостра. І можу спокійно сказати, що це дуже гострі. Вони у нас можуть виграти, тому став їм бал.
Мгм.
Палку, не галочки.
Палка. Це шкільні ножиці. Палка.
Щас, вона просто трошечки не розумію, як це палка. Ось так. Оце не стало більше, поняла? Так, на. Дальше оцінюємо по чому? По їхньому цьому, чи ламаються швидко, чи ні. Ось ці, ну, хорошо, так, хорошо, знаєте, тримаються. Ну, для Пальців зручні, тому що тут такі більш-менш такі, наче трохи м'які штуки.
У вас це під контролем, не переживайте. Мені такі незручні. Це для лівши.
Далі, ось такі. Ну, зручності в них ніяк. Дуже надавлює ось тут. Зараз я вам покажу трошки.
Да, я знаю.
Щас. Ось таке буває, такі вм'ятини дуже в тілі, і це неприємно. Далі ось ці. У них тут не запилені ось такі штуки, і вони також надавлюють у руки, тому неприємно. Але як для дітей, це також не ну, погано. Тому ми віддаємо бал більшості ось цим. Вони зроблені з хорошого качества. Далі ми оцінюємо.
У нас ще будуть бали багато. Ще у нас буде 4. Так. В кого у нас є? У нас ще в манікюрних ножиців
Ти не так робиш.
Аліна. Що зробила Аліна? Взяла все просто. Почерк мені не понравився. Вибачте.
Так, все. Наш поганий оператор. Уволить його. Уволить оператора. Хто такого оператора взагалі?
А мій папа лучший оператор. Залайкайте його.
Хватить Хватить їсти мої чіпси.
Не хоче показувати. А дуже вкусно.
У нас оператор дуже любить їсти. Так, далі. У нас немає, в принципі, по чому оцінювати, але давайте як буде звучати, якщо кинути так. Оцінюємо. Ми тут розчистили локацію, поприбирай на столі. Ой, боже. У нас оператор дуже лінтяй.
Конечно.
Так, я вже трошки прибрала на столі, тому що мій оператор дуже лінтяй. Так, поїхали так. Перше, що у нас, це тихенько. Ось ці такі біленькі. Ось таку я вам зроблю на них такий красивий обзор.
Поїхали, таке даємо спочатку це. Раз, два, три. Ще раз. Ми посовітувалися з нашою колегою, і вона сказала, що ось ці 5 із 10. Тому поки що нічого не пише. Далі ось ці. Ну, я думаю, вони желізні. Ми потім зробимо їхній огляд, матеріал і так далі. Ось ці. Вони будуть, думаю, будуть прикольно. Поїхали там. Звук дуже заїдає в уші.
Склятий.
Вони якісь незвичайні, розпадаються ось тако. Ну як це?
Ні, дитина може дуже легко поранитися.
Ну, не знаю, звук дуже громкий, тому твоя оцінка?
Ну, десь. Якщо по громкості, то 8 десь.
Я б поставила 7, 6, 6, 6, 7, 7.
Окей. 7.
Ні мені, ні тобі. 7. 7. Ці 4. Ці ми зараз будемо перевіряти. Далі. Ось ці. Ось такі у нас ножниці. Зробимо на них також обзор. Так, ось такі ножниці. Кидаємо. О, в цих хороший такий.
Дуже голосно.
Дуже голос.
Зараз прилетять.
Дуже голосний звук. Голосний. Голос.
Голосний.
Дуже <laughs> голосний звук.
Ай. Ну мене вкололо.
Ножниці дають укол.
Мінус цим ножницям, вони мене укололи.
Так, не сьогодні. Так, ось цим я можу спокійно поставити дев'ятку. Да. Ми посовітувалися з нашою колегою. Ми цим ставимо 9 балів. Тому але стоп. Я не можу їм поставити 9 балів. Ну, я не можу їх поставити на перше місце. Поставити їм. Що ти ставиш? Де ти цей бал взяла?
Я не знаю.
У нас завишують бали. Так. Ось такі. Я б ось цим ножицям дала кращу оцінку. Адже дивіться, по громкості, да, ось ці виграють. Але дивіться, дитина ось ці пустила, боже, вуші, ой-ой-ой. А ось ці.
Ну, типу, дуже тихо. І не можна сказати, що це прям так дитині буде вуха. Тому що якщо маленька дитинка, то вона ж не буде їх прямо так о. Ну, воно просто тако впаде в неї, і це дуже тихо, і для дитини це шикарно. Тому ми посовітувалися з нашою колегою. Бал ми ставимо дитячим. Дитячим.
Дитяче. Колега почула.
Так, ось ці. Далі по матеріалу. Ось ці дуже в жахливому стані. Якщо зробити отаку і чуть-чуть сильніше, вони поламаються. Тому 2 бала. 3.
Писати?
Ні, поки що стой. Ось ці в шикарному стані, взагалі пушечна, пушечна бомба. Далі ось ці. Хорошо тримаються, але незручна форма. Незручна. Ну да, для манікюру це шикарно. Але все одно людині больно буде зрізати ось таку ногті з цією худою і незручною штукою. Тому ми віддаємо бал, став бал шкільним. І в цьому відео виграють ось ці ножниці, адже вони доволі прочні, зручні і не можу сказати, що в них щось погане. Тому купуйте, але не для маленьких діток. Тому якщо будете для маленьких діток щось такого купувати, то купуйте просто їм дитячий набор. Я забула.
Медицини.
Типу медицини, і хай дитина ріже краще такими, аніж ось такими вже дорослими. І ні в якому випадку не купуйте дітям ось такі ножики, адже вони до цього погано себе приведуть. Тому слухайте, що я вам говорю. І з вами була Аліночка і Ульяночка. Всім бувайте, до хорошого вам дня.
Дня, вечора, ранку.
Ідіть спать. Вже 0:00.
Що ли? Скільки годин?
Без 10.
Без 10. Всім пока.